Всім привіт! Сьогодні на огляді Yamaha Majesty 155 S. Majesty рестайлінгова 2019 року випуску. В свіжому красивому дизайні, але технічно та ж сама Yamaha Majesty, яка випускається з 16-х років від попередніх. І в цій модельці, зокрема, нічого такого, великих змін таких немає. Змінена накладка на глушник. От в такому дизайні вона красивому йде. Стоп іде такий в чорному кольорі. Тут у нас варіант трошечки тюнінгований, нема заднього хвостика, а стоїть така планка під номерний знак з підсвіткою, Kijima називається. Це такий японський красивий тюнінг. І, звичайно ж, саме цікаве у цієї Majesty — це його оновлена оптика. Вона, звичайно ж, виглядає красивіше і цікавіше, ніж в попередній генерації модельки. Тут уже немає простої лампочки, є от такі красиві бровки, є на ближньому світлі LED-оптика, а на дальньому от таких дві красивих лінзи. Ну, давайте я вам буду вас знайомити його поступово. Будемо знайомитись. Так, сидіння. Сидіння рідне, заводське, в чудовому стані, без дефектів, без поривів, без нічого. Рік випуску 19-й, бачите? 19-го року випуску. Маджеста куплена на аукціоні. Кому цікаво, дивіться. Так, під сидінням є комплект оригінальних зеркал, я їх просто не поставив. От такий багажник дуги. Буває залізний, буває дуги. От, в рідній комплектації йдуть таких дві красивих дуги. По стопіку, як я і казав, він йде в чорному кольорі, але дивіться, тут Majesty у нас з дефектом. Бачите, от така тріщинка є. От. Така невеличка, незначна, але вона є. Як я і показував, Kijima планка, знизу світлодіодна підсвітка номера. Задня гума така відсотків 50-60 залишилось. Стоїть ARC.
Mobicity. Гарна якісна гума. В синьому кольорі колеса красиві. Дискові гальма задні. Диск живенький. Взагалі все супер. Красиві такі сині колеса легкосплавні. Так, і крило додатково, так як не стоїть задній хвіст, стоїть от таке захисне крило.
Тюнинговый, это не родной, косо.
Тюнінговане крило косо називається.
Родная она дальше идет туда, сюда.
Так, йдемо далі. По варіаторній системі
Что, отлично там все.
відео буде.
Да, там все красиво.
Все там добре, все оригінальне.
20-го года все.
На скутері всього-навсього 12 тисяч пробігу, так що там все ідеально. По пластику білий перламутровий колір, також без питань, без дефектів. Все працює. Ага. Так, є бокова підніжка. Це вже SG 52J.
Да, другая чуть.
Так, йдемо далі. Сидіння побачили. Підлога, пол. Є от такі невеличкі, бачите, дефекти, чи він сюди цигарки тушив японець, чи що, ну є от такі по підлозі невеличкі дефекти. Не складні, але є. Ну, в будь-якому випадку тріщин немає, це головне. Карман, зарядка, гачечок, один ключик. Так, бак, подивимось бак. Бак. А бак 20.11.
Ну, из 20-го года он.
А як так, сидіння 19-го, бак 20-го.
Вариатор тоже.
Варіаторна система також 20-го року вся. Ну, або 19-й, або 20-й рік, тут уже таке. Не суттєво. Є якесь кріплення, японець залишив частково. Так, по пробігу ми вже дивилися. 12 824 пробіг. Датчик на бак працює, до речі, на японському бензинові. Півбака залишилось рідного бензика. Так, по дефектах. По пластику практично таких критичних питань немає. Все красиво в білому кольорі. Оце на дальньому, це на ближньому. Ну, на лінзах, звичайно ж, красиво виглядає. А ну дальній включи. Бачите, як дальнє світло тут. Оптика, звичайно ж, дуже цікава. Так, передня гума також ARC Mobicity стоїть, аналогічно по протектору залишок, як і задньої гуми. Живі диски передній, задній, колодки, вилка, гідравлічна, все. В чудовому стані, у скутера невеликий пробіг.
Все супер, все прекрасно виглядає. Трошки оновлена накладка, звичайно ж така. Дає свій вигляд. От єдине, що по нюансах, це оце тріщина, та, яка має візуальний вигляд. Тобто візуальне значення. Прекрасно, тихо працює сам двигун. Без ніяких питань. Все супер. Так, по оптиці, по приборочці ми все перевірили. Так, вид збоку я вам. Для мене Majesty взагалі незручна як модель. І взагалі як скутер не дуже. Так, звичайно, підвіска, 13 колеса, гарний скутер, але не самий зручний в моєму випадку, так як я високий. Звичайно ж, симпатичний такий скутер. Бокова підніжечка відключає оберти двигуна.
Красавчик.
От і такий на габаритних вогниках дуже симпатична така модель. А от попередньої генерації Majesta. Ну, постав їх разом, щоб розуміти, що за
Ну, мой грязный.
наскільки є, скажімо так, візуально різниця. Моделька 19 і 16 року, звичайно ж, свіжіша по оптиці, як мінімум, а так різниці як критичної такої немає.
Нет, вообще.
Трошечки можна сказати, що м'якше працює 19-го року Majesta, ну так по відчуттях на перший погляд.
Симпатична техніка, звичайно ж. Симпатична надійна техніка у свіжому дизайні. Звичайно ж, оптика цікавіша, симпатичніша. Кому подобається Majesty в свіжій мордочці, в свіжому дизайні, телефонуйте. Також є попередні модельки в різних кольорах, в чорному, в синьому, в білому. Також є Majesty там 15-16 років. Звичайно ж, по ціні вони будуть дешевше. Кому до вподоби ця техніка, звертайтеся і обирайте техніку на моєму телеграм-каналі, яка вам до вподоби. І не забувайте підписуватись на канал, так як будуть цікаві пропозиції для кожного. Всім гарних, якісних покупок. Покажу вам, друзі, стан варіаторів у Yamaha Majesty 155 S Majesty 19 року випуску. От варіатор задній. На варіаторі 20 рік випуску.
И на этом впереди тоже.
Передня тарілка варіатора також 20-го року. В чудовому стані, без питань. Ремінь 1 ДК Yamaha в оригінальному стані і ремінь взагалі як новий, без ніяких питань зайвих. Ну і сам варіатор також 20-го року. 1 ДК. Ролики в чудовому стані, без ніяких питань. Там, можливо, якийсь невеличкий відсоток зносу, там в районі 10%, ну не більше. Коротше кажучи, і ролики все добре, і по варіатору все добре.
Тогда ну, 20-й год вообще.
Так що по розхідничках у Majesty все чудово.